З 24 лютого першою, ризикуючи власною безпекою, Польща підставила нам своє надійне дружнє плече. Сьогодні країна, в якій мільйони українців знайшли прихисток та отримали допомогу, відзначає День Незалежності.
В цей день хотілося б просто нам подякувати. Подякувати народ Польщі, уряд Республіки Польща за ту підтримку. І навіть сьогодні ми отримуємо гуманітарний вантаж для наших дітей, переселенців від нашого славного міста побратима Острівця Свентокшинського. Перед тим отримували гуманітарну допомогу від нашого міста побратима міста Тарнова. І ця допомога неоціненна. Ми надзвичайно вдячні. Ми надзвичайно вдячні за ту допомогу.
В цей рік ми відзначаємо це свято зовсім по-іншому, оскільки віроломний напад Росії на нашу незалежну Україну показав, хто є справжніми друзями України. І, звичайно, чільне місце серед справжніх друзів посідає саме Польща.
Польському народові вихованці Білоцерківської школи мистецтв №1 висловили, виконавши музичні твори польських та українських авторів з усією майстерністю та дитячою щирістю. На концерті також прозвучали виступи учнів школи, які зараз знайшли свій прихисток у Польщі. Пан Яцек Гоцловський, що був почесним гостем заходу, висловив шану героїзму наших воїнів, що наразі захищають кордони всієї демократичної Європи.
Хочу подякувати за усі теплі слова, які я сьогодні чув від вас. Я хочу також подякувати тим, завдяки кому ми тут можемо святкувати, ми тут могли зустрітися усім, хто зараз захищає Україну. Скажемо їм усі разом. Дякуємо. Голосно. Прошу. Дякуємо!